Привітик. Деренчить мотоблок. Ми виралюємо картопельку. Залишилося в нас два рядочки. Погляньте, яка в нас гарна, велика, гарна велика картопля. Вірніше, не в нас, а це у батьків. Ось. Її достатньо багато. Потихеньку, помаленьку. Дід наш єлі тягне мотоблок, ну, більше нікого попросити в нас. Так, і ще в нас залишився оцей рядочок. Бачите, крайній. Отак, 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 оце він. Це ми вже скільки зібрали зіллячко. Я не я збирала тільки два рядочка, і це два останніх. Мама на рядочках. Зразу ми приходимо, збираємо, а тоді будемо грабельками загрібати. До речі, хочу вам ще показати наші кавуни, ті, що ми висаджували. Погляньте, скільки їх. Різного розміру, світліше, темніше. Ну, багато. Багато, багато є й репнуті, і, і ось такі ляк, лякачки дві стоять, тому що ворони накльовували, пробивали. І ще, знаєте, чужий собака відірвався і бігав степом. Тут два рядочки був взагалі зніс. Думали, що не буде. Добре, що якось так упоперек він біг. Кавун динь скільки. Так. Такий, знаєте, чималий і довгенький, різні сорти. І маленькі. Та й ось маленький і великий. Бачите, яка різниця? Цей ще меншенький, тут більшенький. Ну, чимало, так, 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 чимало, чимало. Так, хочу вам показати ось, ось тут більшенькі. Цей великий, цей ось великий. А в чому, в чому, в чому різниця? Ці, це на початку ми садили із розсади, а ті, що там, то ми вже самі як сіяли в землю. Тому ті, що з розсади, вони на розмір більші. Так, і дині поряд з кавунами. Ось. Бачите, як багато. І помідори мама в кінець посадила. А це, мабуть, гіркий перець у неї, да? Дивіться, дивіться, який він високий. Дивіться, який він високий. По пояс мені майже, а я метр сімдесят п'ять.
Гірки. Помідори, які великі в неї. Ось ще й листя зелене, де як попідв'язувані, красиво, бачите? Ось сливка жовта. Така жовта, жовта. Вони люблять їх їсти, жовті помідори. А тут, бачите, і червона, і жовта разом посаджені. Бачите, в одну. Туди й туди, до одної палки поприв'язувані. А це фітофтора напала, так як і в мене. Так, потихеньку, помаленьку, ледь-ледь, потихеньку все. Так, ходімте поглянемо на другий рядочок. Яка ж тут у нас картопелька? І тут у нас гарна. Дрібної, бачите, я не бачу. Насінневий велика. Де-не-де такі, знаєте, маленькі-маленькі бурушки. Отаких оце маленька, ну, майже немає. Це ось велика, велика, велика. Достатньо багато. І ви знаєте, в них і гарбузів чималенько, хоча в мене немає. А тут, о, здоровенний, здоровенний. І ці ось великі. Це кашові. Ось якісь. Треба буде взяти в них кашового гарбуза, бо у мене взагалі жодного немає. А, бачите, я щас подивлюсь. А, ні. Це, це сусіди посадили. Посадили арахіс. Бачите? Як він уже посохне, тоді його можна буде викопувати. І морква, яка в сусідів гарна. Це наша, ось так, бачите, стежечка. Всім привіт, привіт, привіт. Ми на городі, в мене на городі. Вівторок і вже п'ятнадцята сорок. Ми вирішили розпочати вибирати картоплю. У мене її зовсім трошечки, соточок дві десь посаджено, небагато. Вирвали зілля, зілля нас багато було. А зараз мотоблоком виралимо через один рядочок. Чи зберемо, чи ні, не знаю. Бо планували на цьому тижні збирати. Зранку йшов у нас дощ. Вчора в нас також цілий день був дощ, дуже холодно було. Розпогодилося, і тому все-таки з чотирьох до семи, три годинки нас один, два, три, чотири. Так татко вибирати не буде, в нього хоч би хватило сили за мотоблоком походить.
Картоплі в нас небагато, знаєте, така, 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 як, не, не густа. Зараз я вам покажу. Друзі, показую. Ось така в нас картопелька. У нас земля трошечки така, знаєте, розсипчастіша, бо це горка, ми на горці тільки садимо. І ось. Достатньо, ось є й велика. Бачите, яка велика, але її, бачите, не дуже багато. Отут треба буде вигрібати. За рядочки ось так. Бачите, так. Так, хочу вам ще показати ці наші коротшенькі рядочки. Бачите, є різна. І така ніби насіннева ось. Де поросла, де не поросла. На городі у мене фітофтора, тому буду якось її лікувати. Можливо, ще менший урожай через те, що я кропила ж зілля берізку. Бачите, як. Ну, не знаю, так. Оце в нас трошечки ось два метра ми не дорвали зілля. Так якось залишили, це ми ой, трактором садили, а це трошечки тут, тут у нас оце, оце, оце була цибуля. І туди, бачите, довгенькі такі рядочки ось так. Це теж вручну далі там оти коротенькі досаджували. Місце було, ось я почала вибирати. Вручну ми досаджували, зрівнювали, бо отак були намотоблочили. Є ще квасоля. Квасоля в нас стоїть, бачите, ніяк, ніяк не достигне. Ну і не спішу я її зривати. Це салатна, дрібненька така біленька, вона дуже швидко вариться. Хлопці питають, для чого ми садимо квасолю? Ми її не любимо. Татко наш любить. Тобто для татка, для нашого ось ми рядочок і там на початку. Так, ось так. І зараз будемо ставати всі на рядки. Мамо, як урожай?
Гарний, добренний.
Добренний? Добренний. Так, друзі, діляночка вибрата, картопелька вже в сарай занесена. Це вже день слідуючий. Зілля лежить, підсохає, і тачка, мішок, і я виламую кукурудзу. Це в мене все солодка.
Знаєте, якось так дуже швидко кукурудза якось наросла, навіть і не встигла. Прийшла якось зелена, ну, ще не можна її їсти. А стала це є, подождала, прийшла вже вона стара. Дивіться, який великий, який великий, кілограм вісім. Не перевертала я його так. Бачите, один такий великий. Було декілька, а там малесенькі все. І тепер, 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 це я вам кавунчики так показую, динька там лежать. А тепер буду виламувати кукурузки. Вже я до батьків трошки відвезла, там закидала у таку загородку, то вони кажуть, хай ходять курі та клюють. Оцей рядочок виламала, ось так завернулася і сюди виламую. Да раза три всього наварила. Ось там, отам, отам, отам далі, отам далі, то вже я пізніше садила. Зараз оце трошечки доламаю і буду виїжджати. Так, бачите, наламала. І по всьому периметру вже стареньку кукурузу я виламала в мішку он стільки і залишилося, бачите, той рядочок ще зелений. Поки що я її ламати не буду. Проходжу, дивлюся. Ось погляньте, яка картоплина. Бачите? Ось, о, дітвора, видно, вибирала. Ось іще одна. Треба пройтися. І ось картоплинка. Оце малесенька. Бачите, як знаходиться. І м-м, тут треба буде з грабельками пройти. Це вже я загрібала так. Бачите, що робиться? Отак вчора, мабуть, поспішала, та чималі позалишала. Треба пройти, подивитися ще поверху, може, деяка картоплинка і буде, так як я оце. І хочу показати, ось погляньте, квасолька. Бачите? Мама взяла так грабельками, відвернула її на цю сторону, бо вона лежала більш сюди. І коли ми оцей рядочок виралювали, вона каже, я так покладу, зараз вона і достигне. До речі, квасолі чимало стручків, але ж бачите, вона ще все вся зелена, щоб її зірвати, то ще хай тиждень побуде. Ну, є квасолі, є стручків чимало, але ж бачите, не достиг. Ось де подекуди починає вже жовтіти, ну оце, де там поодинокі. Але ось як гарно вона відвернула, а якби присипало землею, то місиво було б і вже нічого б урожаю не отримали б. Так, вон де є ще картопелька.
Щас буду забирати, тобто оце все в мене виламано. Хай поки що стоїть, підсохає кукурузка, щоб потім гарно вона в мене згоріла. Вирубувати поки що не буду, все підсохає, перевертаємо. Так, друзі, бачите, яка загорі... загородка. Провітрювання йде, застелено, зверху шиферна криша. І, до речі, була відкрита, то курі там бігали, трошечки поклювали, ми ось повикидали кукурузку. Ой, оце і все, моя кукуруза хай сохне, а їхню будемо трішечки пізніше вибирати. Ось є малина. Ну, це малина та, що один рік родить, але чому вона надумалася ще раз родить, навіть не знаю, дивіться. Скільки. Ось, бачите, як така малинка. Бачите, до мене котик ось як заліз. Ходив кругову, через колесо застрибнув. Щось принюхується. Що ж тобі там треба? Красень який.